З вас додивляться вже цю нашу заключну частину, всі зразу перейдуть, але, ну, побачать, що нова трансляція. Але закінчу цим думку з приводу того, що дуже багато речей, які ми просимо, вони настільки у Бога, вони настільки інтимні і особисті, що ніхто про це не знає. А отже, можна дійти, ну, навіть ті речі, які ми часто просимо, ми не можемо їх озвучити, ну, своїм близьким, а тим більше людям, ну, не самим рідним, а просто друзям або колегам, знайомим. А отже, виходячи з цього, ми можемо просто зрозуміти, ну, якби поставити себе з другої сторони, що стверджувати, що дуже Господь мало людям відповідає і дає те, що вони просять, що, ну, у нас нема таких підстав так стверджувати. Навіть якщо ми проаналізуємо своє життя і те, що ми просили у Бога, я думаю, кожен християнин знайде ті моменти, які Господь, коли ми просили, моменти нашого життя, Господь почув нашу проблему, почув наше прохання і розрулював так, як ми просто потім дивимось, ми навіть не розуміємо, як це могло статися. Але, ну, я не знаю, я просто суджу по собі, що в своєму житті дуже багато моментів, я знаю, що це була конкретна воля Бога, конкретна його присутність і його допомога. Тому, виходячи з свого життя, я розумію, що і у інших людей, які просять у Бога, відбуваються ті ж самі речі. Звісно, якщо я в нього зараз попрошу, я хочу Бентлі чи Астон Мартин, якусь машину там, чи яхту, ну це не серйозно, це не те, що впливає на життя, на моє спасіння. А для мене це, напевно, найважливіше. Ну, не напевно, а для мене найважливіше, як і для кожного християнина, саме моменти, питання, які стосуються нашого буття і нашого спасіння. От, і там я ще в чаті побачив ще одне питання, чому чудес зараз мало. Можливо, ми просто їх не помічаємо. Адже чудеса – це прояв Бога в цьому світі. А заповідь блаженства говорить нам про те, що побачити Бога або його прояв, треба мати чисте серце. Якщо ми не помічаємо Бога в своєму житті або взагалі в цьому світі і не помічаємо його проявів, а кожен його прояв – це вже є чудо, це говорить тільки про те, що, скоріше за все, наше серце зачерствіло, як у фарисеїв, які чули, бачили Христа, але не розпізнали Його, не признали Його Месією, Спасителем, Царем царів. От. Через це, ну, і ще один момент, те, що дійсно в ранній християнській церкві ми бачимо дійсно дуже таких надзвичайних чудес, надприродних.
Але тоді вони, ну, такі, тобто, знаєте, рання християнська церква була подібна такому гейзеру, фонтану чудес, проявів Духа Святого. Але це було все для того, щоб вона через такий візуальний прояв, який спостерігали інші люди, для яких ще християнство було чужим, щоб їх зацікавити, привести до віри. Проповідуючи нову істину, істину Христову, підтверджуючи її чудесами, апостоли мали на озброєнні, якби, ну, це, знаєте, як чудеса, це як важка артилерія, яка добивалася певних результатів. Тобто не тільки людина чула про віру в Ісуса Христа, але й бачила, що там творять чудеса, а значить, то істинний Бог. Адже для людини той, хто творить надзвичайні чудеса, той має якісь відносини з Богом. Це зразу така посилка була. Значить, це людина Божа. А в даному випадку віра проповідувалась те, що Ісус Христос є Бог. І от, Ісус Христос є Богом, і ось ті, хто в нього вірять, творять чудеса. Ну, звісно, значить так воно і є. Чудеса підтверджували вчення. І для церкви, яка тільки-тільки починала розповсюджуватись по всьому світі, по всьому нашому земному, нашій земній кулі, це було важливо. Пізніше, коли християнство розійшлося, ну, напевно, вже прояв таких, знаєте, яскравих чудес, вони, ну, вже стало не так актуально. Це перше. А по-друге, чудеса, можливо, просто стали іншого характеру. Чудеса в нашому житті, в житті кожної людини, християнина. От. Ну, на сьогодні тоді будемо закінчувати. На жаль, бачите, не вийшло цільним фрагментом, сів телефон повністю. Бажаю вам Божого благословіння, хай Господь благословляє та оберігає. Також бажаю вам мирної та тихої ночі, незважаючи на таку нетиху ніч минулу і особливо трагічні події в день, коли нелюди з Російської Федерації обстріляли дитячу лікарню центральну в Києві, так, обстріляли пологовий центр в Києві, обстріляли Кривий Ріг, Дніпро. Це робили нелюди, їх людьми назвати я не можу. І з усього християнського смирення, яке в мене, можливо, практично відсутнє, я можу тільки побажати їм долі Єлізавелі і Ізавелі біблійної. Більше нічого іншого. І хай Господь їм, знаєте, є такі гарні слова в Біблії.
церковнослов'янською «Мне отомщение я воздам». Тобто те, що Господь помститься за тих загиблих і постраждалих, за тих переляканих до смерті дітей і поранених дітей, які сьогодні постраждали від цих ракетних обстрілів. Я надію, що Господь воздасть тим, хто це зробив і продовжує робити сповна. А ми з вами маємо молитись за наших захисників, які роблять все можливе і неможливе для того, щоб знищити те зло, яке прийшло до нас, тих загарбників, ту орду, яка прийшла нищити наших співгромадян і нашу країну. Головне нам в даному випадку не впасти в почуття ненависті і помсти, а віддати цю помсту Богові на суд. А ми знаємо, що Господь праведний суддя. Нам же слід залишатися християнами і не давати пристрасті жити в нашому серці. Різним пристрастям. Боротися з ними і уповати на допомогу Божу. Молімося, поборемо. Божого вам всім благословіння. Хай Господь благословляє та оберігає. І нагадую, що про актуальність вашої підтримки нашому каналу, вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео та вашими підписками. Ну і можете, звісно, хто має бажання, підтримати нас фінансово, донатами або оформивши спонсорську підтримку. На все добре. До зустрічі завтрашнім євангельським ранком. Надіюсь, ця ніч буде тихою і день. Хай те все, що летить на наші землі, впаде в болото, звідки воно й вилетіло. Боже вам всім благословіння.